Зведений загін міліціонерів з усієї Полтавщини вирушив у зону АТО. Патріотів-добровольців у погонах традиційно проводжали колеги, родичі, друзі, полтавці, яким не байдужа доля нашої країни, а також начальник УМВС Полтавщини Іван Корсун.
Чесно кажучи, молюся і сам Господу Богу за те, щоб в тому складі, в якому вони їдуть, а це майже 200 чоловік, 200 героїв, в тому складі, щоб вони живі, здорові і повернулися звідти.
Про готовність зведеного загону до виконання поставлених у зоні проведення антитерористичної операції завдань керівництву УМВС доповіли його командири. Зачитали і подяку від Артемівської міської ради Донецької області особовому складу за сумлінне виконання службових обов'язків. В ході урочистостей наголосили і на тому, що людей, які бажають допомагати нашим бійцям, стає все більше. Свій внесок зробили і учасники народного хору «Калина».
Коли я сказав позавчора колективові, що давайте отаке зробите, ну, ви не повірите, це була така овація, оплески, що мене до сліз довели, як діти відгукнулися на це.
З напутнім словом звернулися і місцеві підприємці, які допомагають з першого дня перебування правоохоронців Полтавщини на сході, і освітяни, які нещодавно зібрали немалу суму грошей заради того, щоб полтавська міліція мала усе необхідне. Висловили своє захоплення та побажали удачі учні Полтавського міського багатопрофільного ліцею №1 і подарували бійцям свої творчі роботи. Бійці говорять, малюнки будуть їм за обереги.
Всі йдемо в доброму настрої, всі добровольці. Я думаю, в такому настрої повернемося. Екіпіровані, дякуючи керівництву області, дякуючи волонтерам, небайдужим людям, ми добре. Провожали нас хорошими словами, ми не підведемо.